Добрий день! Ви слухаєте подкаст медичного центру Святої Параскеви. Мене звати Сергій Креативний Самурай Трохимович, і я тут наче помічник для супергероя. Це як Робін у Бетмена. А супергерой – лікар-ендоскопіст Віктор Вох.
Доброго дня.
Ми дуже любимо швидкі й ефективні рішення, так щоб все і одразу, і щоб не напружуватися. Ну, наприклад, взяв пігулку з камерою, проковтнув її і можеш дослідити весь шлунково-кишковий тракт від стравоходу до прямої кишки. І такий спосіб діагностики існує, він називається капсульна ендоскопія. І в цьому епізоді ми про нього поговоримо, щоб зрозуміти його переваги і навіщо цей метод дослідження потрібен. І якщо ми чуємо про цю чарівну пігулку з камерою, то складається враження, що гастроскопія і колоноскопія вже нам не потрібні. Ну, навіщо ковтати шланг, якщо можна от проковтнути просто пігулку?
Кожне обстеження має своє місце, і ендоскопія тому і створена по різних відділах. Гастроскопія не не заміняє капсулу, капсула не заміняє гастроскопію. Вони обстежують свою ділянку. Колоноскопія також дає відповідь на вузьке коло питань стосовно даного відділу. Гастроскопія – це є золотий стандарт обстеження стравоходу, шлунку, дванадцятипалої кишки. Ми оглядаємо їх ретельніше. Сучасним ендоскопом можна збільшити зображення, можна поміняти колір освітлення слизової і виявити ті зміни, які при, при звичайному освітленні не видно. Оглянути сліпі зони або важкодоступні. При колоноскопії це ж саме робиться, тільки в прямій кишці і товстому кишечнику. Гастроскопія і колоноскопія – це є стандартні методи, показані на першому етапі. Капсульна ендоскопія показана більше на другому етапі, коли ці два обстеження не виявили нічого, або виявили таке, що це є далі, чим досягають ці апарати. Підміна понять, що це одне заміняє друге, недоцільна. Допомогти в цьому розібратися вам має лікуючий лікар.
Хочу ще уточнити щодо колоноскопії. У Японії, наприклад, капсульна колоноскопія, вона якби дозволена з дві тисячі чотирнадцятого року, і людина собі може вибрати замість колоноскопії, вибрати капсулу і дослідити товстий кишечник. От наскільки це доцільно робити?
Якщо це є молодий вік, або е, ми підозрюємо, що там є якісь перешкоди, якісь прояви хвороби, пов'язані з тонкою кишківником, можна зробити. Якщо це ізольовано товста кишка тільки, простіше зробити колоноскопію. При колоноскопії ми можемо відмити слизову. Капсула попадає в то середовище, яке вже є наявне. Покращити можна тільки підготовкою на попередньому етапі. При колоноскопії ми можемо провести втручання, забрати якісь утворення, продіагностувати їх. Якщо потрібно, взяти на аналіз слизову. Капсульна ендоскопія – це мандрівник, який йде, споглядає, але нікого не зачіпає.
Що побачив, то описав. Тому підміняти можна тільки, якщо молодий вік, не боїмося, якщо там якась патологія, просто хочемо знати, що у нас там є. Друге, якщо є спадковий анамнез і, наприклад, є поліпоз, і ми не знаємо, де буде втручання, а воно може бути в тонкій кишці і в товстій, ми спочатку робимо капсульну ендоскопію, діагностуємо, а вже на другому етапі визначаємося, чи робимо колоноскопію чи ні, чи потрібно зробити ентероскопію, це додаткове обстеження для тонкого кишківника. Далі досягається чим колоноскопія, іншим приладом, складніше, довше, обов'язково під загальним знечуленням, щоб зайти в тонку кишку, не тільки товсту, а в тонку кишку і, допустимо, забрати поліпи, які там є вище товстого кишечника. Тоді е, капсульна ендоскопія буде першочерговою.
Тоді для яких частин кишківника капсульна ендоскопія проявить себе найкраще?
Капсульна ендоскопія визнана в світі золотим стандартом для обстеження тонкого кишківника. Тонкий кишківник – це є відрізок нижче шлунка. Ми при гастроскопії тільки заглядаємо до дванадцятипалої кишки, це початок тонкого кишечника. І тягнеться ця тонка кишка аж до товстого кишечника. При колоноскопії ми можемо заглянути в кінцевий відділ тонкої кишки, термінальний, щоб перевірити, чи, наприклад, немає первинного захворювання, прояву захворювання, як хвороба Крона, якісь інші змін, але це є особливий метод суто для тонкої кишки.
А от чи буває таке, що людина прийшла до гастроентеролога, прийшла на прийом, розповідає про те, що її турбує, і лікар одразу призначає капсульну ендоскопію?
Якщо пацієнт прийшов до лікаря, йому вже робили гастроскопію і колоноскопію, і лишилися питання, які не з'ясовані, наприклад, не вияснена кровотеча. Аналіз калу, наприклад, на приховану кров виявив сліди крові. Ні при колоноскопії, ні при гастро не знайшли джерела кровотечі, капсульна ендоскопія показана. Капсульна ендоскопія показана, якщо ми підозрюємо поліпи тонкої кишки. Якщо ми бачимо чітко кровотечу і розуміємо, що вона може бути в тонкій кишці. Якщо ми маємо зміни слизової <clears throat> в товстій кишці, ішемічний коліт, наприклад. Ішемія так само може бути в тонкій кишці. Щоб подивитися тонку кишку, тут капсульна ендоскопія потрібна. Тобто є чітко коло питань, які, на які відповідає тільки капсульна ендоскопія. Тому ще раз наголошую, краще звертатися з цими питаннями вибору обстеження до лікуючого лікаря, який фахівець в даній галузі і має йому допомогти. Ну, наприклад, був, був лікар, який переніс ішемічне ураження тонкого кишківника. Не тільки міокарда може бути і привести до інфаркту, але ішемія може бути і кишківника і довести до інфаркту кишечника. Сталося в нього випадок ішемії на роботі, вчасно прооперований був, і через пару місяців для контролю робилася капсульна ендоскопія, щоб бачити, в якому стані слизова і яким чином продовжити лікування, яку дієту йому підтримувати. Другий випадок. Перший пацієнт звернувся до дерматолога з певними змінами на шкірі. Консультований дерматологом було виявлено поліпоз кишківника, товстої кишки. Запідозрено було синдром Пейтс-Егерса, і відповідно для того, щоб виявити поліпи тонкої кишки, проводилася капсульна ендоскопія. Дійсно було виявлено достатньо багато поліпів.
Для їх видалення проводилася ентероскопія двохбалонна. При видаленні поліпів, ближче розташованих до товстої кишки, заводили через пряму кишку, так як при колоноскопії, але піднімалися набагато вище, таким чином розділивши тонкий кишечник на два шляхи доступу – верхній і нижній. І поліпи були забрані.
У чому суперсила капсульної ендоскопії в лікарні Святої Параскеви?
З усіх ендоскопічних обстежень капсульна ендоскопія має найменше протипоказів. Вона найлегше переноситься. Це теж позитив. Капсула, яка використовується у всіх випадках, стерильна капсула. Чисто індивідуальна, на одного пацієнта одна капсула. Дана капсула нового покоління дозволяє зняти обмеження кількості пацієнтів. Ми можемо один день обстежити декілька пацієнтів, залежно від кількості капсул. Чим це зумовлено? Тим, що пацієнт не носить на тілі ніяких поясів з записуючими пристроями, не носить ніяких наліпок на шкірі, контактних, так як при кардіограмі, щоб записати сигнали від капсули і перевести їх в записуючий пристрій. Він просто ковтає капсулу, яка сама має записуючий пристрій, записує інформацію, зберігає її, і потім після виходу з тіла має бути передана пацієнтом лікарю. Він же з неї считає інформацію, проаналізує і дасть заключення. Що тут є доброго? Пацієнт не скутий, вільно веде себе. В повсякденному житті, що він проводить обстеження, взагалі ні він, ніхто не помічає. Дискомфорту ніякого. Капсульна ендоскопія нового покоління відрізняється від старого самим типом фіксації зображень. Попередні капсули мали камеру з торця. Так як ми беремо авторучку, натискаємо кнопочки, з'являється стержень з авторучка. Це торцева подача матеріалу ручки. Так само на торці камера могла бути, яка фіксувала зображення. І коли капсула проходила по кишечнику, вона показувала просвіт перед собою в прямому огляді. Якщо десь заходила за певний кут з поворотом, за тим кутом вона могла пропустити зображення. Наприклад, заходячи в дванадцятипалу кишку, такі капсули не завжди фіксують великий дуоденальний сосочок, де виділяється жовч. Капсула нового покоління має камеру не на торці, а збоку. А для того, щоб не пропустити зображення, вона має таких чотири камери, які охоплюють весь периметр триста шістдесят градусів. Виявлення того ж самого великого дуоденального сосочка, де відкривається жовч, така капсула показує майже сто відсотків. Щосекунди камера робить п'ять фотографій. Таких камер є чотири, тобто в секунду робиться двадцять фотографій. Тривалість роботи капсули теж е, покращена. Якщо раніше капсула працювала від семи до дванадцяти годин, в даному випадку капсула працює п'ятнадцять годин. Це повністю перекриває всі можливі варіанти часу обстеження тонкого кишківника, навіть якщо капсула десь затримується. Що ще доброго є? Це те, що капсула мала розміром, дозволяє обстежити не тільки дорослих, але й дітей дошкільного навіть віку.
Чи потрібна спеціальна підготовка до капсульної ендоскопії?
Так, підготовка потрібна. Чим вона нагадує підготовку до колоноскопії?
але вимагає більш ретельнішого підходу. Якщо ми при колоноскопії можемо вплинути на середовище, яке довкола колоноскопа, змити щось, від, забрати відсмоктувачем, капсула ізольована, вона йде сама по собі. І яке середовище вона зустріне, таке вона і зафіксує. Тому треба підготовку покращити, підготуватися можна за пару днів, виключити ті препарати, які мають інтенсивне забарвлення, це медикаменти, якщо взяти, або продукти, які мають інтенсивне забарвлення, продукти, які мають матове зображення створюють, це соки з м'якоттю, це не тільки їхній колір, але й частинки клітковини в м'якоті, це слиз, це є домішки жовчі. Ретельніша підготовка, більша кількість рідини, трошки більше часу треба готуватися, чим до колоноскопії, і тоді обстеження проходить якісно і досконало.
Скільки часу триває проходження капсули по кишківнику?
Капсула проходить по кишківнику у різних людей індивідуально по-різному трошки, але стандартно десь понад шість годин, сім годин триває обстеження тонкого кишківника. Вихід капсули з організму, коли вона вже покидає товстий кишечник, це затягується деколи і може бути і дві-три доби. Відповідно, для того, поки капсула не вийшла, пацієнт має уважно стежити за випорожненнями і не просто випорожнити туалет, а через спеціальну насадочку, яку дає йому лікар при проведенні капсульної ендоскопії, щоб вловити капсулу і, відповідно, потім вернути її в лікарню.
А якщо капсула затримається в кишечнику і сяде батарея, чи ми зможемо зберегти ці знимки?
Ну, цілком, якщо ви використовуєте флешку, наприклад, ви втикаєте в комп'ютер, вона не має в собі заряду, але вона дає інформацію зчитати з себе. Так само капсула, коли вноситься в зчитуючий пристрій, інформація з неї отримується і лікар потім переглядає. Тому ризику затримки капсули в організмі немає, що вона там розрядилася і не зберегла інформацію. Важливо тільки те, що вона працювала, коли вона просувається по кишечнику, тих п'ятнадцять годин, щоб зафіксувати зображення з обстеження. Відносно затримки капсули, коли вона довший час не виходить, не, не тільки для того, щоб считати е, інформацію, а як затримка, як ускладнення, що капсула не покидає організм. Так, такі випадки можливі, але дуже-дуже рідкі. Це поодинокі випадки в світовій практиці, але це для свого боку не тільки недолік, але й позитив. Тому що затримка капсули, якщо ми перед тим зібрали інформацію і виключили всі можливі варіанти ризику, то вона показує ту вузьку ділянку в кишечнику, де є якась проблема не діагностована. І вчасно прооперований пацієнт, капсула вилучається, а та ділянка звуження відновлюється прохідність, і пацієнт здоровий.
Щоб капсула вийшла природнім шляхом, то треба йти спеціально в лікарню?
Ні, пацієнт перебуває вдома під час цього обстеження. Просто кожен раз, коли він йде в туалет, він має бути готовий до того, щоб піймати капсулу. Для того, щоб він не втратив капсулу, в день введення капсули, при розмові з ним, при підписанні згоди, йому поясниться, що він має робити. І йому видається на руки комплект, куди входить насадочка на кришку унітаза, вона є еластична, вона так як ситечко, Кожен раз, сідаючи в унітаз, пацієнт її накладає, випорожнює чисто ситечко, промиває водою, і якщо буде виявлена капсула, він навіть руками не бере. Він, в комплект входить також паличка така магнітна, він тої палички виловлює капсулу, в комплекті є контейнер, куди ту капсулу вкласти, закрити. І варіанти наступні. Пацієнт самостійно віднесе цю капсулу в лікарню, якщо близько живе. Для того також є пакетик, куди пацієнт може покласти капсулу, і відіслати пошту, якщо йому це далеко і невигідно добиратися. Тобто вся зручність є по боці пацієнта, і щоб його не обтяжувати.
Чи довго триває інтерпретація досліджень? Ну, це ж ми отримуємо буквально тисячі фотографій.
Можна розділити аналіз обстеження на два етапи – швидкий і повільний, але ретельний. Швидкий для того, щоб виявити джерела кровотечі. Можна включити пошукову систему, пошук червоного кольору, швидко переглянути наявні зображення, щоб зафіксувати там, де є кров. Свіжа кров, активна кровотеча. Це важливо в тому випадку, якщо пацієнт з недіагностованою кровотечею і вирішиться питання хірургічного лікування або інші реанімаційні заходи, щоб вчасно зупинити, якщо це дійсно кровотеча, зупинити дану кровотечу. Якщо таких змін не знайдено, тоді наступний етап – це ретельне, ретельний аналіз наявних зображень. На довжину обстеження впливає також складність виявлених зображень. Може бути, що капсула в одному місці якийсь довший час затримувалася. Тобто в середньому це може понад чотири години аналіз тривати. Тому сказати індивідуально, що це рівно стільки-то секунда в секунду, ніхто не зможе. Але в загальному, кажу, понад чотири години для того треба лікарю вільного часу, щоб придивитися зображення.
Підведемо резюме нашого епізоду.
В першу чергу треба зробити гастроскопію і колоноскопію. При цьому ми можемо в сумнівних випадках вияснити, додатково провести аналіз слизової, взяти на дослідження. У випадку виявлення якихось змін провести радикальне втручання і забрати, якщо це поліпи, якщо це ранній рак, капсула тільки діагностує. Якщо ж виявлені такі зміни, що ми до них підозрюємо, що вони є тонкі кишці, ми до них не досягаємо ні при гастро, ні при колоноскопії, проводимо капсульну ендоскопію. Капсульна ендоскопія може бути проведена самостійно першою, за бажанням пацієнта, за його наполяганням, якщо немає ніяких протипоказів. Це найбезпечніший метод з усіх ендоскопічних методик. Нове покоління капсули дає можливість глибше дослідити навіть шлунок, допомогти при гастроскопії, допустимо, чимось перекрити її, чи попередні капсули. Вона краще фіксує сліпі зони і все інше. Якщо хочемо розправити шлунок, можемо, допустимо, додати трошки прозорий розчин води, шлунок буде краще, дається огляди, капсула покаже. Капсульна ендоскопія нового покоління, завдяки тому, що має чотири камери, якісніше показує просвіт кишечника, фіксує сліпі зони і більше дає матеріали для аналізу. Не потрібно при цій капсулі носити, обтяжити цим ношенням якихось поясів, що фіксують сигнали з капсули, як попередні рази були, попереднє покоління капсул.
Нема ризику впливу на цю капсулу електромагнітного випромінювання. Не потрібно пацієнту бути під контролем персоналу, він вдома самостійно проводить обстеження, нема ризику втрати капсули. І, відповідно, від пацієнта, по великому рахунку, потрібно, щоб він з'явився на постановку капсули. Повернення капсули не обов'язково навіть, він може відіслати її поштою. Таких перспектив, думаю, і умов покращеної роботи капсули зараз пошукати треба.
Ви слухали подкаст медичного центру Святої Параскеви. З вами були Сергій Креативний Самурай Трухімович і лікар-ендоскопіст Віктор Вох. Ми говорили про капсульну ендоскопію. Будьте здорові та сильні. До нових епізодів.